Так, воно відбувається кожного року, воно йде в нас кожен місяць, в кінці місяця. Нам приходить психолог наш шкільний і нам об'ясняє, як так, що є, от опять же, що є геї, що є лесбіянки, що є така штучка.
Це не те. Тобто щомісяця у вас відбуваються уроки толерантності, чи що?
Да, щомісяця.
Це зрозумів.
Воно з восьмого класу у нас іде.
Це ж треба, оце от, тобто приходить шкільний психолог і оце все втирає от людям.
Да.
Ну, страшно все це насправді. До речі, а чому вживають іноземне, ну, скажімо, більше воно американське, це слово гей, якщо в українській мові завжди вживалися інші слова? От це у вас хтось із там, ну, із твоїх знайомих, твоїх однокласників, хтось ставив ці питання? Чому? Чому заміщують українське слово, українські слова, ну, раніше вживані, якимось оцим новітнім американським?
Ні, я не знаю. Я ніколи не питала, і я ще не знала про таке існування, що є якісь наші слова, я не знала.
Добре, добре. То ти знаєш слово, наприклад, мужоложець?
Ні.
Мужоложець, тобто той, котрий з чоловіком на ложе.
А, ні, не знала, я даже таке не
Мужоложець. Добре, ти знаєш слово содоміт?
Содоміт, ні.
Содоміт, ну, содомський гріх, тобто гомосексуалізм.
Ні.
От. Ну, і ще є слово педераст. Значить, воно, ну, це вживане слово, це офіційно, воно у словниках, педераст. Ось. І це теж, ну, воно не українського походження, але в Україні воно було все життя вживане. Потім почалося, звідкись узялося слово гей. Десь воно, ну, почало воно з'являтися десь наприкінці 80-х років минулого століття, ну, може, на початку 90-х років воно почало вживатися рідко, а потім зайшло, і тепер його вживають частіше, ніж там слово гомосексуаліст, чи содоміт, чи мужоложець.
Ну да.
І ось що відбувається, що питомо українське слово мужоложець люди вже не знають, а якесь іноземне, якесь американське слово гей знають. От чому так?
Ну, мені здається, що це. Ну, от я сама сижу в ТікТоці, це є таке. Ну, так.
Так, є таке ТікТок, так. Угу.
І там просто зараз вважається, що Америка — це щось дуже таке круте. Ну, я згідна, це класна страна, це, але я просто би, напевно, ніколи б не змогла переїхати з місця, якого народилася. Для мене це, напевно, було б дуже складно, але зараз багато подростків це хочуть стати як Америка.